Коли доля дає Дональду Трампу лимони, ні, він не робить з них лимонад. Він розрізає лимони навпіл і вичавлює собі сік в очі, а потім б'ється головою об стінку, бо інакшого пояснення того, що він зараз робить, у мене просто немає. Давайте поговоримо зараз з вами, друзі, про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, зокрема про заяву Байдена офіційно вже, в якій він показав, що він живий, і наголосив на декількох важливих моментах. Ну і, звісно ж, про усі передвиборчі перипетії, які там відбуваються. Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми починаємо. Ну і розпочнемо з того, чого ми чекали вже декілька днів. Це офіційної заяви Джо Байдена з приводу того, що він знімається з виборів. Тепер вже не в соцмережах, а у зверненні до нації. Звернення було достатньо передбачуваним, можливо, навіть дещо стерильним, але разом з тим історичним, тому що це така подія, яка точно увійде в підручники з історії. Важливо, що він наголосив на успіхах своєї адміністрації, своєї команди, що вони заслуговували другого терміну, але країна стоїть понад власними амбіціями і настав час передавати факел першості комусь наступному, маючи на увазі Камалу Гарріс. Вже майже немає сумнівів з приводу того, що вона буде балотуватись, але про це трохи пізніше. Також, що важливо зазначити, він сказав, що за ті місяці, що йому лишились на посаді президента, він буде послідовно впроваджувати свою політику. Він ставить для себе задачі розв'язати конфлікт в секторі Газа і зупинити Путіна. Що цікаво, адже зовсім нещодавно він говорив про те, що він вже Путіна зупинив, але то не так важливо. Чи варто нам очікувати, що в ці місяці він буде більш рішучим, адже на нього вже як такого тиску немає? Цілком можливо, але не надто сильно, тому що все ж таки варто пам'ятати, що Камала Гарріс буде залишатись його віце-президенткою, частиною його команди, і в такому плані буде балотуватись в президенти. Тобто прив'язка до рейтингу Байдена і до його репутації, вона буде залишатись. Тому все ж таки Джо буде залишатись в певних обмеженнях, тому що електоральний вплив партійний, він дуже важливий. Я гадаю, що він не буде нікого своїми діями точно підставляти і продовжить політику цієї контрольованої ескалації.
Це те, що більшою мірою буде прийнятно для його електорату. З приводу Камали Гарріс, зізнаюсь, достатньо скептично ставився до її кандидатури на початках, і це не дивно, навіть старійшини демократичної партії також ставились і ставляться скептично до неї. Не як до людини, яка не може виграти вибори. Вибори вона виграти може, але питання в тому, яким президентом вона буде, адже, ну, вона поки що ще не показала якихось таких якостей, які б свідчили про те, що у неї точно все вийде, саме в якості президента. Та як у кандидатки в неї все виходить дуже і дуже добре. За 36 годин вона зібрала понад 100 мільйонів доларів пожертв. І це дуже потужно. А ще більш потужно це те, що близько 50% тих, хто зробив пожертви, це люди, які вперше робили пожертви взагалі. Тобто поле битви за нейтрального виборця, який сумнівається, зараз виграє саме Камала Гарріс. А це саме те поле битви, яке має значення. Адже демократи будуть голосувати за неї, республіканці будуть голосувати за Трампа, а от нейтральний виборець під великим питанням. І Камала Гарріс все робить достатньо правильно, вона не виходить з якоюсь радикальною позицією, і коли навіть хоче підколоти десь Трампа, робить це, ну, достатньо тонко. Вона говорить про те, що коли вона була на посаді прокурорки, то вона боролась з расистами, сексистами, гвалтівниками і так далі. Тому вона не боїться Дональда Трампа, вона знає, що робити з такими людьми. Напряму, ні в чому його не звинувачуючи, але всі все розуміють. Що ж натомість робить Дональд Джей Трамп та його оточення? Ох. Тут важко описати це логічно, звернусь знову, з вашого дозволу, до алегорій. Замах на нього, по суті, подарував йому гусака, який несе золоті яйця. Просто не зіпсуй нічого. Просто підкоригуй стратегію, зроби її менш гострою, роби ставку на об'єднання нації. Концентруй кампанію навколо себе, а не навколо критики конкуренту, тим більше, що там відбулася заміна. Залиш Байдена в спокої і рухайся в своєму фарватері, і перемога, ну, якщо не гарантована тобі, то, ну, от вона дуже близька до тебе.
Але він взяв цього гусака, який несе золоті яйця, відрубав йому голову, напихав в дупу яблук, запік в печі і ні, навіть не з'їв, а просто викинув його. Тому що те, що вони роблять, не піддається логічному поясненню. Правда, перше, що вони почали закликати Байдена скласти свої повноваження і президентські, якщо він вже знімається з виборів. Ви взагалі при тямі, хочеться запитати у його команди, ви взагалі розумієте, що якщо Байден зараз зніметься з посади президента і стане Камала Гарріс президенткою, то це настільки бустане її рейтинги, настільки її підвищить її шанси стати президентом, що навіть оцей ваш замах взагалі десь там загубиться в аналах історії. Вона стане першою жінкою президенткою Сполучених Штатів Америки. Вся увага медіа до неї, як до першої особи держави, буде привернута. Вона зможе запустити ряд потужних ініціатив, от як в серіалі «Картковий будинок», до речі, раджу всім подивитись. Зараз реальність дуже схожа на цей серіал. Там якраз була ця технологія, коли віце-президент став президентом на короткий термін, запустив ряд ініціатив, і потім почав кампанію, ну мені точно потрібно стати президентом, щоб ці ініціативи реалізувати. Це повний ідіотизм з їх боку, чесне слово. Мені здається, що вони самі це розуміють, але бажання позловтішатись, оця дріб'язковість, вона переважає і вчергове показує, що Трамп не стратег, навіть в максимально сприятливих для себе умовах він поре гарячку і повну діч. Те, що він під час останнього виступу назвав Камалу Харріс тупою 15 разів, сказав, що вона тупа, як скеля, це дослівно просто, уявіть, він це говорить з трибуни, той же Венс, його кандидат в віце-президенти, також там поливає її брудом. Вони не говорять про якийсь конструктив, який вони будуть робити, з чим вони йдуть, а знову продовжують просто поливати брудом конкурента. І якщо це у них працювало по Байдену, то це не через те, що вони такі генії, а через те, що це лягало на плідне підґрунтя його вікових особливостей, те, що сумніви були з приводу цього. Зараз же у їх противника немає такої відвертої слабкості, на яку можна тиснути. Тому, чесно, я просто абсолютно не розумію цієї логіки. І якщо хтось там говорить, що Трамп десь, якась у нього може бути стратегія, давайте елементарно пригадаємо його президентський термін. Коли будував стіну, він запевняв, та я зможу Мексику заплатити за цю стіну. І що? 0 песо від Мексики на стіну вони отримали. Провадив торгівельні війни з Китаєм. І що? Чого він зміг цими торгівельними війнами досягнути? Намагався владнати взаємовідносини з Північною Кореєю, зробив все тільки гірше, тому що на зустрічі з Кім Чен Іном На його таке, знаєте, обурення, що Штати з Південною Кореєю проводять військові навчання, сказав: "Та ми не будемо проводити". Посрався через це з Південною Кореєю, з частиною своєї команди, в результаті жодного конкретного результату не досягнувши. Тому, ну, якщо ми хочемо аналізувати його майбутні кроки, ми не можемо відкидати те, що було в минулому, і те, що робить зараз, свідчить про те, що Трамп взагалі не може навіть елементарну стратегію будувати. Я вже повторююсь, звісно, вибачте, але, ну, справді я надзвичайно здивований. Я не можу зрозуміти, або у нього його консультанти повні ідіоти, або все вирішує він сам, ну і відповідно відповідальність за всі дії лежить на ньому. Це все, що я хотів вам сказати з цього приводу, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, якщо вас не дратує мій хворий голос сьогодні, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Всі ваші коментарі обов'язково читаю, на всі адекватні коментарі відповідаю. А поки не прощаємось.